Вітаю вас, мої космічні леви! З вами астролог Клименко Наталя, і це прогноз на лютий для вас. Зараз поговоримо, які основні важливі аспекти будуть впливати на наше життя. Серед головних можу виділити настання нового місяця в знаці Водолій і настання в цей же період нового року за східним календарем. Ви можете дивитися прогнози за своїм асцендентом, за сонячним знаком, а також знаком, де знаходиться місяць. Для індивідуальних прогнозів пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Зараз розглянемо лютий. Зауважу на те, що у вас буде дуже активований сектор партнерства, а також взаємовідносин із вашими клієнтами та фінансовими проектами. Зараз всі планети знаходяться в прямому русі, тож дуже чудовий період для того, щоб ви розвивалися, не стояли на місці, не чекали, а саме діяли, проявляли себе, ви це вмієте, у вас це від природи талант, саме публічності. Все, на що буде націлена ваша енергія, буде заряджене на реалізацію. Зараз у вас активний дім, який пов'язаний із вашим здоров'ям, з вашою рутиною, з вашими щоденними обов'язками, адже і Меркурій, і Венера, і Марс знаходяться в шостому секторі. А Сонце, як наша енергія, у з'єднанні із Плутоном у вашому домі партнерства. Тож можливі нові знайомства, багато роботи. Це сприятливий час, що ви проявили увагу саме до себе, до свого здоров'я. Можна займатися як і собою, своїм тілом, так і допомагати іншим, особливо, якщо ваша професія пов'язана з медициною, нутриціологією, із здоровим корисним харчуванням, дієтологією або ж допомогою тваринкам. Сприятливий період для підписання нових важливих контрактів. 5 лютого Меркурій буде у з'єднанні з Плутоном, оскільки Плутон – це планета трансформації, а Меркурій – це планета, що відповідає за комерцію, за спілкування, зв'язок, поїздки. Тож можливий прихід важливої для вас інформації, знайомства, договори, отримання важливих документів, важливі зустрічі з партнерами по бізнесу. Взагалі це сприятливий період для вашого бізнесу, для вашої власної справи, коли ви зможете переорганізувати самі процеси і зробити їх більш легкими для себе, автоматизувати. 7 лютого також буде сприятливий період для просування власної справи, для пошуку нових партнерів, нових ідей, для влаштування на нову роботу. Оскільки будуть зміни, які пов'язані із партнерами, то це може бути зміна колективу. Також це сектор шлюбів, тож можуть бути і шлюби, і освідчення, і зустрічі із вашими майбутніми партнерами, або ж зміцнення стосунків із тими партнерами, які вже зараз перед вами.
Також це сприятливий період для сумісних придбань в сім'ю або ж якоїсь справи, які можете робити в парі, спільні проекти. В цей період Венера буде в гармонійному аспекті з Ураном. Венера – це наша гармонія, відчуття прекрасного, це планета взаємовідносин, а Уран – це все неординарне, креативне. Тож в цей період у вас буде активований дім роботи і дім кар'єри. Це сприятливий період для того, щоб ви вдихнули нове життя в свої проекти. Сприятливий період для підписання контрактів, можуть бути несподівані зустрічі, які будуть стосуватися вашої роботи та просування по кар'єрних сходах, для зростання вашого статусу. Будьте обережні 8 числа, адже Сонце буде в напруженому аспекті до Урану. Це можуть бути непорозуміння з вашими друзями, оскільки буде торкатися сфери 7 і 10 секторів, то це можуть бути непорозуміння саме з партнерами по темі або по бізнесу, або по шлюбу, або ж непорозуміння з клієнтами. Будьте в цей період більш дипломатичними, не втягувати себе у розбірки із керівниками. І в ніч із 9 на 10 лютого починається новий місяць і новий рік одночасно за східним календарем. Новий місяць почнеться в знаці волелюбного Водолію, і це знову ж таки буде в вашому сьомому секторі. В першу годину після настання нового місяця прописуйте плани на місяць і на рік вперед, які стосуються ваших клієнтів, ваших партнерів, вашої власної справи, щодо розширення сім'ї, офіційних відносин, шлюбів, сприятливі нові контракти, спільна справа із партнером, нові знайомства і розширення вашої клієнтської бази. Поки місяць буде зростати, почніть робити перші кроки для їх реалізації. 13 лютого Марс, як планета активності та ініціативи, буде у з'єднанні із Плутоном. Плутон – це вищий прояв Марсу, це вища планета, яка захищає нас, і це будуть конструктивні дії, це будуть дії, які націлені на потужну трансформацію, сприятливий період для просування своєї справи, для зростання вашої сили волі, можливе підписання важливих контрактів. З 18 лютого починається активний період, коли всі планети будуть у одному знаці, знаці Водолію, і Сонце буде в королівському градусі. Всі планетки будуть скупчені у вашому сьомому секторі. Енергія Всесвіту буде вам допомагати в розширенні вашої справи, для створення чудових взаємовідносин та їх трансформації. Адже Венера буде у з'єднанні із Марсом в цей період, відкривається новий цикл взаємодії жіночого початку і чоловічого. А Плутон буде трансформувати відносини, оскільки Марс із Венерою будуть у з'єднанні із одне з одним у знаці Водолію, то ті відносини, які були дисгармонійні, будуть зруйновані. Формується нова енергія. Взаємовідносини повинні бути побудовані на довірі, на певній легкості та свободі простору, на певній свободі простору свого партнера та свого власного. Коли партнер не тільки партнер по шлюбу або по бізнесу, але це ще й друг. Відносини мають бути більш легкими. 19 лютого сонце буде переходити в знак Риб. Вітаю всіх риби з настанням ваших днів народження, і сонечко буде у вашому восьмому секторі, сектор великих грошей та ризиків. Піднімаються теми фінансів, спільних фінансів із партнером, теми пристрасті, зачаття, психології та езотерики. Ви можете зацікавитися цими темами, або ж звернутися до спеціалістів цієї сфери, або самим вивчати, щоб краще пізнати своїх партнерів, наприклад, або ж розуміти психологію продажів для своїх клієнтів. 24 лютого буде повний місяць. Це період, коли місяць висвітлює теми того дому, куди попадає. І це буде у вашому другому секторі, який пов'язаний із грошима, які ви заробили власною працею, домом вашої самооцінки, всіх ресурсів, в тому числі і здоров'я, і ваших цінностей. Це буде в знаці Діви, яка дуже любить слідкувати за чистотою, порядком, а також здоров'ям. Можуть бути підписані нові контракти по роботі, отримання винагороди за вашу працю, або ж купівля, продаж вагомі для вас. Висвітляться теми ресурсів, які ви маєте. Може бути переосмислення цінностей у вашому житті. Оскільки це робота голосом, то можливі і виступи, або ж ви отримаєте результати в результаті якогось виступу, можете отримати винагороду. 25 лютого буде напружений період, коли Юпітер, як планета, яка все розширює, це планета удачі та авторитету, буде в напруженому аспекті до Марсу із Венерою. Марс і Венера в з'єднанні і так певна пристрасть вже й без цього, а це взаємовідносини. Проявляйте, будь ласка, по Венері її найкращі якості – це дипломатію, гармонію, а Марс не має бути таким агресивним і імпульсивним. Свої напружені емоції можете в позитивне русло направити, щоб не було конфліктів, оскільки Юпітер може це все розширювати сварки.
непорозуміння. Проявляйте цей період дипломатії. 28 лютого Сонце разом із Меркурієм буде у з'єднанні із Сатурном. Сатурн дає нам цілеспрямованість і велику відповідальність. В цей період наші думки будуть націлені на серйозне ставлення до своїх обов'язків. Зростає наша відповідальність. Бажаю вам чудового лютого, реалізації ваших планів і до наступних зустрічей в наступних відео.